Добрий день, шановне журі і мої учні, з якими я сьогодні працювати буду, студенти. Ми сьогодні проговоримо над таким питанням цікавим, актуальним, над чим сміється Мольєр у комедії «Міщанин Шляхтич». Епіграфом до нашого такого, до нашої співпраці я взяла слова Мольєра: «Найкраще, що я можу робити, це висміювати вади свого часу». Для того, щоб налаштуватися на роботу, я хочу, щоб кожен з студентів, які, з яким я працюю, вибрав, яка він сьогодні бджілка. Я про себе е, можу сказати, що я готова ділитись знаннями і хочу почути своїх, е, своїх співрозмовників, кого вони вибрали.
Ну, я оберу собі, напевно, четверту бджілку, мене чути далеко, тому що думаю, що сьогодні я активна, тому якось так.
Дякую, дякую. Ще хто хоче висловитись?
Я обираю другу та першу бджілку.
Креатив доскоче, і я в нормі. Ок, приємно. Приємно, Оксаночко. Ще хто хоче висловитись? Ну, будемо працювати далі. Наступним нашим завданням я хочу, щоб зараз ось такі в мене є очі... Ой, перепрошую. Очікування. Хотіла зробити очікування, але щось не, не переходить за, за посиланням. Але я думаю, що ми це залишимо на потім. Підемо, я думаю, що ми вже готові до співпраці. І ось перед нами, зараз я переставлю, щоб було видно, є кільце настрою твору, і я думаю, що ми будемо сьогодні працювати за таким принципом, принципом, який сказав у свою чергу Антуан де Сент-Екзюпері, найбільша розкіш – це розкіш людського спілкування. Тому ми сьогодні будемо спілкуватися. Перед вами кільце настрою твору. Я б хотіла, щоб зараз ви спробували мені намалювати, якби у вас були олівці чи фломастери, якими кольорами ви зафарбували саме твір Мольєра «Міщанин Шляхтич». От що ви підібрали? Даяна, що ви б сказали? Які кольори підібрали б?
до твору?
Ну, якщо на початку твору, то такі, е, в принципі, можливо, червоний, якийсь коричневий, тому що е, сама поведінка головного героя така е, досить е, кумедна.
Експресивно, так?
Так, так. А якщо в кінці, то, то можливо жовтий, тому що все рівно там є трішки, можливо, його більше розуміння, тому посвітлішення його душі.
Експресивно. Чудова відповідь. Оксаночко, що ви б які кольори підібрали до комедії, яку створив Мольєр?
А для початку я б обрала зелений, можливо, коричневий, колір хакі, а, але потім згодом він перетворюється на, воно перетворюється на більш вже яскравіші кольори.
Тобто ви розумієте, що начебто його хочуть зробити його ось саме показати насправді, хто він, так? І ось таким чином ти це переводиш в кольори. Жанна Костюк, як я б хотіла почути, поки не працює, так.
Це наше журі.
Це член журі.
Заступник члена голови журі.
Перепрошую, перепрошую, працюємо далі. Ну що ж, якщо ми вже кольори підібрали, і вони досить вдало перебрані, ось зараз в нас є такий е, кубик вивчення, швидко ж мене мишка бігає, е, ось вивчення роботи з текстом, кубик роботи з текстом, і ми вже знаємо автора, це, що ми можемо сказати ось такими двома іменниками про Мольєра. Що ми можемо сказати про, про Мольєра, Оксаночко? Це от до чого перша асоціація з цим іменем? Тобто це драматург, це письменник, поет. Як ти думаєш, вибери з цих трьох. Так, добре, я тобі допоможу. Це драматург. Це дійсно це драматург епохи, яка називається, яка має назву класицизм. І саме ця епоха була, вона паралельно існувала ще з однією такою епохою, яка називалася бароко. Вони були абсолютно протилежні, але він саме писав свої твори і став відомим завдяки такому жанру, який, який він навіть не подумав, що може зробити успіх йому на його, і в його житті, і на, для майбутніх поколінь. Тому що він розпочинав як трагік, він першу свою е, твір написав як трагедія Кромвель, але вона йому не принесла успіху, і тому він почав писати комедії. Е, Саме комедія тоді була низьким жанром, а трагедія високим. І всі хотіли писати високим стилем, але ось Мольєр вибрав комедію, і тому він саме увінчав себе як комедіограф. Е, Що ти знаєш про м, сюжет цього твору? От стисленько, що ми можемо сказати?
Е, Що чоловік хотів е, стати вищим за чином і намагався це будь-якими способами зробити, але у нього так і нічого не вийшло.
Так, його так і е, ось саме він хотів позбутися свого простого походження, так, і стати з ким, ким відповідно, шляхтичем. І йому в його цього не, не ніяк не могло вийти, тому що він був зациклений на тому, що він обов'язково хоче стати шляхтичем. Так, які ж проблеми тут піднімає автор? Які ж проблеми він піднімає в цьому творі? От коло проблем. Добре, давай проблеми залишимо. А які ще там є герої, крім пана Журдена, які є в, які є в цій комедії?
Ну, з основних там можна назвати його дружину пані Журден, його доньку Люсіль, е, коханого Люсіль Клеонта, є там ще маркіза Дорімена, е, Дорант, е, також вчителі, які навчали Журдена.
Так, так.
І Ніколь теж.
І Ніколь, це служанка його, так? І ось тут давайте, дівчатка, так,
Люсіль Клеонт.
е, так, уч, ось саме е, і учень, і кравець, і учень кравця, які до його приходять, і з всіма оцими персонажами е, ми переходимо до того питання, якого я задала. Мольєр намагається передати, що він тут сміється над чим. І от над чим тут сміється? Давайте так розкладемо. От перше, якщо вчителі приходять до його навчати е, його різним наукам, це, здавалось би, не смішно, але чому тут сміється е, наш комедіограф Мольєр?
Можливо, якась проблема освіти, виховання.
Освіти, проблема освіти, так. Можливо, Іночка знає, яка більша. От яка от саме така деталь вказує, що вчителі м, саме були неналежним чином налаштовані його навчати? Я вам е, допоможу. Ця деталь вказує на те, що каже, е, що вчитель музики зауважує, що е, саме оплесків гаманець не покладеш. З якою метою приходили вчителі до пана Журдена?
Вони хоч
Вони хотіли грошей заробити.
Якою метою? О, правильно, вони заробити намагаються за- заробити грошей. Вони замагають, і якщо ви побачите, ще найголовніше, е, ось тут епізод, кожен з вчителів, які приходили, може, це і вчитель фехтування, і вчитель музики, і філософії, танців. Що вони запевняли, що їхній предмет який, як ви гадаєте?
Це саме їхній предмет найважливіший.
Най- Правильно, найважливіший. І в кінці кінців, що тут викликає сміх? Що вони піж- між собою починають робити? Битися. Що вони таким чином хочуть довести правоту свого. Ось висміювання ось цієї, можливо, підходу до навчання. Так, ось в образі, е, е, ось в образі е, саме Дорімени Доранта до його приходять. Що, чому сміється Мольєр саме над цими персонажами? Чому вони ходять? Вони з ним хочуть так дружити?
Ні, вони хочуть використати його.
Так, певно, вони хочуть його використати. І чому саме йому тр- потрібно було це навчання? Тому що він хотів написати листа на своїй коханці, так, Дорімені. І т- хотів його написати дуже в віршах, але, виявляється, йому ніяк це не вдавалося, і тому він здивувався, що він це робить прозою краще, ніж вчителі. Тобто ось, ось цей аспект ми бачимо, що вже одну, один ми розібрали, що це використ-, е, використання пана Журдена в своїх цілях заробляння грошей, і Дорімена, і до Маркіз, які мають шляхетне походження, насправді вони шляхетні такі в душі, як мають шляхетне походження. Маркіз, Маркіза Доримена, Маркіз Дорант, вони ж мають шляхетну душу. Мають шляхетну вони душу?
Вони, е, вони взагалі не мої, але ніякої шляхетної душі в них немає.
Правильно, дівчатка, правильно, ми зрозуміли, вони не мають шляхетної душі, вони просто його використовують. Тобто виявляється, що підходимо до того, що ось саме проблема, так? Виявляється, що шляхетна людина, до якої прагнув так пан Журден, вона насправді, це йде із титулу, чи це в першу чергу йде від душі людини?
Від душі.
Якщо від душі, правильно, тому що титул ніякого ро-, ніякої ролі не, не грає. Ще яка проблема тут піднімається і сміється з цього, тому що вона, я думаю, що ми зараз перейдемо до виховного значення, до актуальності цього, цього твору. Чому пан Журден не хоче видавати свою доньку Люсіль за Клеонта?
Тому що він не з багатого роду, скажімо так, він е, звичайний хлопець, а він хотів, щоб його донька, вона була дуже висока за статусом, саме тому.
Так, вона хотіла, він хотів, щоб саме вона була, е, теж мала чоловіка, ось саме одружилася не з простим хлопцем, який кохає, а з шляхетним чоловіком, і от через те він не хоче одружувати на, е, саме на, е, ви- видавати заміж за Клеонта. Е, Як ви гадаєте, якщо перейдемо до виховного значення, до актуальності на цього твору, е, це еп- це тільки проблема епохи класицизму сімнадцятого століття, чи до нас, до нашого часу саме дійшли оті проблеми, які піднімає автор? І от той сміх, який лунає із глибини віків.
До нашого часу дійшли.
Трапляється таке, трапляється таке, що е, ну, от, е, батьки з якихось міркувань не хочуть видавати чи одружувати сина, віддавати дочку за того, хто не має якогось шляхетного чи багатого статусу. Буває таке в нашому двадцять першому столітті?
Так, буває.
Буває. Тобто ми коротенько ви визначили теми, які і ось які проблеми е, піднімає автор. Тобто він хоче в першу чергу їх показати і що зробити, висміяти. Так? І саме це ми зараз побачимо на ось такому е, слайді, що ви, е, як підсумуємо, да? Е, що він хотів показати. Тобто е, Мольєр висміює амбіції міщан. Давайте ми зачитаємо, е, що хотів показати. Давай, Даяна, будь ласка.
Перше, так.
Так.
Е, Мольєр висміює амбіції міщан, які прагнуть до шляхетства, не маючи ані знань, ані виховання.
Так. Тобто вони нічого, вони просто амбі-, амбіції свої хочуть закрити і все. Так далі, Іночка.
Міщанин, який намагається стати шляхтичем, смішний у своїх намаганнях, адже не розуміє основ шляхетного життя.
Так, він не розуміє, що шляхетне життя – це в першу чергу, можливо, меценатство, це його розум, це його ось саме якісь вчинки, а він намагається тільки зовнішньо себе, так, і одягатися. Пригадуйте, ми не зупинилися на кравцю, який з його глузував на учні кравця, який крав його матерію, тому що ви ось саме там теж лунає світ, сміх. Даяна, будь ласка.
Мольєр показує, як Журден намагається здаватися тим, ким не є, на прикладі його ставлення до музики, філософії та моди.
Так, і ще раз повертаємось до того, так, що музику він не дуже добре розуміти є, філософію, філософію, як ви гадаєте, дівчатка, він зрозумів ті філософські поняття, які дає? Ні, не зрозумів. Тому він переходив, пригадуєте, от до самого примітивного, як саме, як треба тримати губи, коли вимовляється звук О, як, як змінюються губи, коли ми складаємо трубочку, коли говоримо, вимовляємо звук У, і на цьому закінчили. Ну і, звичайно, мода, так, коли він, от давайте пригадаємо той момент, який був халат, і він відразу ж сказав, що він одягнений як шляхтич. Квіточки на халаті, які були пущені куди?
Вони були вниз е, направлені вниз.
Вниз, так. І коли його запевнили, що так одягаються всі шляхтичі, він був згоден і був е, задоволений від того, що він одягнений як шляхтич. Так, будь ласка, е, Даяна, комедія.
Комедія висміює уявлення про шляхетність як про щось, що можна купити чи здобути через гроші.
Як ви гадаєте, за е, питання щодо актуальності, як ви гадаєте, е, зараз теж намагаються купити шляхетність і купити собі освіту, знання? Так, ми це, ми, ви дорослі, ви бачите, наскільки це купується, да, і як нас, наскільки це примітивно виглядає в людей, які дійсно освічені і дійсно мають оту шляхетну душу. Так, Іночко?
Журден намагається говорити високою мовою, викликає сміх завдяки своїй наївності.
Так, він намагається, тому що він хоче сподобатись в першу чергу. Кому він, ось такий сорокарічний десь чоловік, хоче на-, сподобатись дуже? Дорімені, так? Не своїй дружині. І хто йому, Даяна, відкриває очі на його, на його реальність? Будь ласка, останній такий підпункт.
Його дружина. А,
Так, його дружина, і ще хтось з нього дуже сміється. І тут, як приклад, показую ось того такого нижчих саме наших таких прошарків населення, але які мають ну, гострий розум і гостре бачення світу. Ніколь, служанка.
так, і ще я можу сказати, що саме наречений його доньки теж.
Пригадуєте? Так, і наречений Клеонт, який не боїться і, не, і саме не цурається свого роду, і саме таким чином він хоче е, це довести, що хоч він простого роду і служив у війську, але він саме має ось такий м, шляхетний дух і хоче одружитися на, е, саме на його, на, на його доньці. Зараз я хочу, щоб ви е, програли такий кахут швиденько. Ось, під'єднайтеся, будь ласка.
Ви бачите, код гри зараз буде? Або ку ар-код. Kahoot it вводите там, і зразу буде Kahoot. Себе назвете?
А чи можна скинути покликання в чат?
Що?
Покликання скинути в чат можна?
Що покликання? Ось Даяна під'єдналася. Це просто займе... Я... Давайте.
У вас хвилина, пані Світлана.
Ага. Давайте я почнемо. Просто, ви просто будете усно відповідати. Даяна поки буде давати відповіді, а ось саме Іночка, тому що часу у нас не вистачає трошки, ви просто натискаєте правильну відповідь і все. Так.
Париж.
Так, далі. Так. Вона була написана на замовлення короля. Так, далі.
Е, Стати шляхетним дворянином.
Так, правильно. Так, далі.
Час вийшов.
Дякую. Дякую, дівчатка. Мені було приємно з вами співпрацювати. Ви інтелігентні, шляхетні панянки нашого часу.